Продовжуємо відновлювати платоспроможність боржника фізичної особи. В даному випадку сума заборгованості 895 тисяч. Звісно ж, боржник, звісно ж, кредитори. В кредиторах банківські установи, Сенсбанк, Таскомбанк, Ідея-банк, Акцентбанк. Мікрофінансова установа одна, ТОВ DigiFinance. А боржник в зв'язку з тим, що немає можливості виконати грошові зобов'язання у сумі 895 тисяч, приймає рішення щодо звернення до господарського суду з заявою про відкриття провадження у справі про неплатоспроможність. Для цього йому потрібно підстави звернення до господарського суду, заява про відкриття провадження у справі про неплатоспроможність, додатки до цієї заяви, докази неплатоспроможності та інші документи, арбітражний керуючий, який в подальшому буде виконувати обов'язки керуючого реструктуризації. До подачі заяви до господарського суду потрібно буде сплатити 45 420 гривень. Це авансовий внесок за 3 місяці виконання арбітражним керуючим своїх повноважень у якості керуючого реструктуризації. Ну і, звісно ж, сплатити інші витрати, це трохи інша тема. Далі, що відбувається? Є підстави, є заява, є додатки, є арбітражний керуючий, сплачено 45 420 гривень, інші витрати і подається заява до господарського суду. Подаємо заяву. Далі господарський суд ухвалою господарського суду приймає заяву і цією заявою призначає дату підготовчого засідання. Тут у нас підготовче засідання. На підготовчому засіданні господарського суду суд відкриває провадження у справі про неплатоспроможність, призначає арбітражного керуючого у якості керуючого реструктуризацію, вводить мораторій на задоволення вимог кредиторів, вживає інших заходів забезпечення вимог кредиторів або заходів забезпечення вимог кредиторів і серед іншого приймає рішення щодо публікації оголошення про відкриття провадження у справі про неплатоспроможність боржника фізичної особи. Ну і, звісно ж, здійснює оприлюднення цього оголошення. В період дії цього оголошення в 30-денний термін Кредитори боржника, всі кредитори зобов'язані, саме зобов'язані звернутися до господарського суду з заявами про грошові вимоги до боржника. Копії таких заяв вони направляють боржнику та арбітражному керуючому. На попередньому засіданні господарського суду ці заяви розглядаються та господарський суд приймає рішення щодо визнання таких вимог або їх відхилення. У нашому випадку заявилось АТ «Сенсбанк» на суму 143 тисячі та АТ «Акцентбанк» на суму 83 тисячі. Раз, два. Тобто з усіх цих кредиторів заявилось тільки дві банківські установи. І сума їхніх вимог склала 227 тисяч 109 гривень. Різницю між цією сумою і цією сумою ми поки що не чіпаємо. Вона у нас є, але поки що її не трогаємо. У нас є на попередньому, за результатами попереднього засідання, є затверджений реєстр вимог кредиторів на загальну суму 227 тисяч. Все. Оце наші кредитори. Це та сума, яку ми повинні кредиторам сплатити. Далі у нас що відбувається? Далі у нас проходять збори кредиторів, які складаються з двох кредиторів АТ «Сенсбанк» та АТ «Акцентбанк». На зборах кредиторів кредитори повинні прийняти одне з таких рішень. Тобто до компетенції комітету кредиторів входить прийняття рішення про схвалення плану реструктуризації, визнання боржника банкрутом та введення процедури погашення боргів, ну і закриття провадження у справі про банкрутство, неплатоспроможність фізичної особи. Саме найгірший варіант – це закриття провадження у справі про неплатоспроможність. Що це означає? Це означає те, що всі дії, які ви робили з метою врегулювання своїх невиконаних грошових зобов'язань, вони повертаються до цього етапу.
Тобто у вас є грошові зобов'язання 895 тисяч, у вас є всі кредитори, все. У вас тільки є підстави. В даному випадку збори кредиторів своїм рішенням прийняли одне єдине і правильне рішення щодо звернення до господарського суду з клопотанням про затвердження плану реструктуризації боргів на запропонованих арбітражним керуючим та боржником умовах. А умови запропонованого плану реструктуризації були такі. Строк виконання плану реструктуризації 5 років, а це 60 місяців, та щомісячна сума, яка виділяється на задоволення вимог кредиторів, складає 3785 гривень 16 копійок. Все.